Добрий день, малята, ваші мами й тата. Сьогодні я хочу вам показати гру для сенсорного розвитку дошкільнят. Для цього нам потрібно ось такі кольорові кришечки. Замість них можна взяти або кольорові гудзички, або вирізати з картону кружечки. Ще для цього нам потрібно ось такі квадратики, які розграфлені на менші квадратики. Спочатку дитина виконує завдання разом з мамою. Мама показує дитині, наприклад, викласти два, дві кришечки на верхні квадратики. І дитина виконує ж так само завдання. Мама запитує, якого кольору кришечки? Дитина відповідає. Ми даємо дітям поняття верх, низ, справа, зліва. Потім, наприклад, беремо другі якогось, якогось кольору кришечки, наприклад, жовтенького. Унизу їх, викладаємо їх внизу, і дитина так само повторює. І запитуємо знову дитини, якого кольору кришечка? Жовтого. А якого кольору ця кришечка? Жовтого. Молодець, кажемо ми, хвалимо дитину. Потім, коли дитина вже буде орієнтуватися на цих квадратиках, ми можемо брати карточки, на яких вже є готові кружечки, і дитина повинна на ці кружечки викласти кришечки. Ось дали їй карточку. Дитина викладає, а ви запитуєте, якого кольору ти поклав кришечку, якого кольору ти поклав, поклав кришечку, якого вона кольору, де вона внизу чи вверху, там зліва, справа. Ну, ліво і право це ви вже потім будете дітей вчити, але ви можете про це говорити. І так дитина повністю заповнює всі карточки. Ви бачите, що тут дуже багато варіантів. Можна розміщувати ці кружечки, можна заповнювати всі чотири, можна два, можна три, але повинна дитина повторювати вам, які вона виклала кольори. Так дитина буде краще запам'ятовувати кольори і буде орієнтуватися на цих карточках. І так ми, дитина заповнює всі карточки. Ви будете бачити по тому, як дитина справляється з завданням. Не заставляйте її зразу всі карточки заповнювати. Можна один день там дві, на другий день можна три. Коли в неї є, який в неї настрій дивиться, і весь час за, повторювати кольори і форма кругленькі, от намальовані кружечки, значить, які вони кругленькі, кришечки теж кругленькі. І отак ми будемо в дітей розвивати сенсорні здібності. Дякую вам.